Куди? В Румунію?
На вершину.
А, на вершину йдемо сьогодні?
Та вже йдемо.
Мармароси. Якесь там 8 січня, здається. Йдемо он туди. На Піп Іван Мармароський. Зараз 8 година доходить.
Шукаємо сніг.
Саня, то тобі не Єгипет.
Я почав читати ці всі правила Ютуба, там виявляється не можна, ну типу, цей матюкатися. Ви що творить?
Я зроблю ход конем.
Що творить? Ружилівський розворот. О, <laughs> назва. Йдемо по кордону україно-румунському. Справа Румунія і румунські Карпати, от Родну видно. А тут українські Карпати. Ось гора Берлибашка і торчить Петрос Мармароський, а за ним Петрос Чорногірський. І краса.
Ви типу часто ці перекладаєте так? Вище, нижче?
Коли я?
Кажуть, що сніг випав в горах. Вирішили перевірити цю новину. Піднімаємось зараз на цибульник Заросляка. Це Брескулець. Снігу ніби багато, але в масштабах гір це не є багато, бо того, що Альпійка ледь присипана. Тобто ми зараз от пройшлись по верхах Альпійки і йдеш як на батуті. Пружинить так класно. Але є і свої нюанси, бо може лижа під гілку десь заїхати і можна навернутися. Досить непогано.
Піднялись вище, снігу більше стало. Хмара трохи затягнула. А Стасон нам шлях проробляє. Ромку контролює.
Йоу-йоу, та, щоб не втік.
Привіт, народ. Приїхали добивати повдира. 17 січня, 11 година дня, близько 15 градусів морозу. Вітру немає. Прекрасна погода. Видимість є. Подивимося, що там наверху в порівнянні з вчорашнім днем. Поїхали. Якийсь там останній день зими. Йдемо беккантрити, скітурити. Правда, без лиж. Сніг гарний, пухляк. Бачите. Мороз є, але йдеться прекрасно. Якось навіть не холодно взагалі. Ну, коли стояти довго, то холодно. Стан атмосфери, стан снігового покриву просто чудовий, прекрасний. Ми зараз в Бистриці, тут снігу взагалі як кіт наплакав. 1 сантиметр 5 міліметрів. Перший спуск у 2021 році. Правда, на камусах, але нічого страшного. Гора Щербан перед нами, а от внизу хатина. Полонина Струнга. А ось і Піп Іван.
Зараз не є холодно, температура орієнтовно мінус 5. Йдеться дуже комфортно. Сніг хороший. Супер. Як тобі цей скітур? Беккантрі вихід.
Тут таке, як завжди.
Та.
Йдемо в гори, завжди дивишся вниз, бачиш тільки біле.
Або сраку чиюсь спереду.
Це так. Тому для чоловіків дистанція більше 5 метрів.
Ми на хребті майже на вершині. 16 січня, 13:45. І ми майже на вершині гори Брескул. Зараз будемо вниз туди їхати. Піднялись майже на вершину Брескула вже. 2 години ми сюди тьопали. Але як бачите, сьогодні видимість погана. Затягнуло досить сильно все. Тому ми навіть не піднялися до вчорашньої точки старту. Трошки нижче стартуємо, бо молоко сильне. Так що зараз знімаємо камуса і в'йо вниз. От такі лижки використовую Оксо. А хлопці хочуть перевірити, як там сніг в кулуарі. І щось тут таке хитре вже придумали. Будуть динаміт кидати. Стопудово динаміт тут. Зелений шнур спеціальний для динаміту. Там буде тротиловий запас серйозний. Хлопці намагаються зараз зрізати карніз за допомогою мотузки, щоб з'їхати вниз.
От, закидайте. Ще кидай. Макс, кидай ти. Є, зачепили.
От, пішов, пішов.
Ола, пішов!
О, ні, нема, стабільно, до речі.
Стабільно. Так.
Фаркео і Михайлеку як гарно видно.
То треба йти.
Це зліва Фаркео, так?
Пакуватися, газувати.
Так, це така масивніша. Я думаю, що можна лайк поставити за ці краєвиди. Шикардос.
Знаєте, внизу є пару дропів, яких не видно. Перед виїздом з кулуару акуратно.
Пішов Бодя Фаштрига.
А то перший хто поїде?
3, 2, 1, пішов, знімай, Боя.
Нормально. Юху! Гори відкрилися. Стас перший їде.
Вася!
Офігеть.
Оце жир! Вон зараз він туди за перегиб заїде, ти стартанеш.
Ну що, я пішов по чуть-чуть. Все, я пішов.
Давай.
Дропінг. Йо! Дуже мало снігу. Фух. Уху! Оце кайф! Фух. Оце жир! Дай п'ять, чувак!
Сніг просто.
Видимість зараз погана, тому акуратно їдемо. Ух, пухлячина. Дивіться, як Ромко нарізає. Вау! Круто!
Офігенцик, чуваки.
П'ятішка. Ух. Що це? Ой. <laughs> Опа, супля пішла. Уху! Жир!
Лижі повелися.
Опа.
Бомба, ти що, чувак? Там по пояс.
Ми зараз мусимо ще раз піти, бо я не розпробував.
Хлопці правду кажуть, сніг неймовірний. Просто такого я ще ніколи, напевно, не бачив. Попили чайку, з'їли шоколадку і робимо раунд 2. Йдемо знову наверх зараз. Вчора, коли піднімалися знизу з ділового, дощ, болото, все сіре таке. А тут справжня зимова казка.
1,5 години і добрався я на хребет. Дивіться. Вау. Це неймовірно. От туди на дорогу далеко там в'ється дорога, нам туди.
Тарас?
Іде як перша дружка на баль.
Крутяк!
Класно, що в ялинки не зарізались.
Супер, супер! Фінальний спуск до хати. Фух, він такий приємний. 15:37 ми ще раз піднялись на вершину Брескула. І дивіться, яка зараз температура. Уявляєте, який мороз, але досить непогано. Є трошки вітер, але терпимо.
Ха-ха. Ха. Юху. Сніжочок бімба.
Ух ти що, це тут шик. Пішов, блін, бачив?
А?
Йо-моє, я навіть не бачив цього.
О! Да, я понял. Як там святі повдера?
Другий спуск робимо і додому. Вйо, пішов.
Ох, клас, клас! Уху! Як дядя Юра нарізає, нарізає. Молодець. Фу. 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 Завалився. Фу. Це мене оця яма висадила, бачиш?
Да, бачу. О, Сашка красава.
От, Саня так само, бачиш? Отак мене присануло. Бачите, пай почав падати. От де яма. Я аж сюди прилетів. Ще дропік. Ну, там навіть більше було. Клас. День два. Стартуємо знов на хребет. 7:30 зараз. Сьогодні один спуск і додому.
Просто неперевершений.
От заді мене вже вершина, на котру ми піднімаємося, вже звідти буде спуск. Природа нам подарувала сьогодні просто незабутні враження і неповторний світанок. Рідко таке можна побачити в горах.
Ми раді вас вітати на нашому чудовому святі. Просимо тата і мами, ми файно просимо, аби всі сідали за столи, пили, напувались, буде всім щастя, буде всім казка.
Останній спуск. Струнга Backcountry Camp офіційно закритий для нас, а для декого він ще відкритий.
Око Саурона, яке вийшло, бля.
Покажу вам ще трошки лісової казки зимової. Спостерігайте. Тунель замерзлого кохання.
Якщо сподобалось, реєструйте ще один Google аккаунт і ставте ще один лайк. Як вам така ідея? Норм?
Трохи має по камінні б'є. Але це ще переробить.
Хто це зробить?
Скоро Тося приїде.
Та й таке. Це спецділянка перед закінченням маршруту. Залишилося ще пару 100 метрів до дороги. І тут маємо такий слалом по замерзлому ґрунті з каміннями і з листям.
Будуть показувати людям сніг, так?
Та, буду людям сніг показувати.
Покажи, покажи. Аби виділи, що він є.
Безкоштовно причому. Де сніг, запитаєтесь ви? <laughs> Там в горах залишився. Тому хто сумує за снігом, ідіть в гори, там краса, казка. Всім гір, мандруйте. Це не перевершено. Ну і звичайно не забудьте підписатись на канал. Всім па-па. Спустилися ми вже на дорогу, яка веде до Пожижевської. Каталка була просто неймовірна. Я думаю, що цей день запам'ятається ще надовго. І вже вечоріє, ми зараз ще пару хвилин вже будемо на Заросляку. Всім па-па, всім гарних снігів і каталки. Бех. На такій веселій ноті Powder Weekend завершується. Добряче накаталися. Таких снігів я давно не бачив в високогір'ї. Гарних вам мандрів. Всім па-па.
Раз, два, три.
Раз, два, три. А прикольно. Але реально крутий малюнок, правда?
Да, дуже
Ніс дивись, як відбився.
Тобто це твої... Прикольно, правда?
Я нова.
Хотілося запхати голову в холодну воду.
А дивися, в неї навіть очі видно там і все, ну.
Офігеть.
Ніс, там в неї ніздрі видно, подивись.
І ніздрі видно, а кульчика не видно.
І кульчик видно.
Дірочки.
Не видно, не видно.